Об'явлення 1.17. І поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся. З такими словами Господь Ісус звернувся до Іоанна. І ось цей вислів або цей стан дуже відомий багатьом із нас. І коли ми читаємо, досліджуємо Святе Письмо, ми знаходимо ще там багато історій, де описується зустріч безпосередньо саме Господа з людьми, де вони також проявили або відчули страх, або в певній мірі благовіння. Ну, давайте все по порядку. Ми читаємо історію, яка описана в Діях апостолів в 9 розділі. Крім цього епізода, в Дії апостолів ще два рази згадується ця історія, де безпосередньо вже автор розповідає перед слухачами, що трапилося з ним в той момент. Так ось ми читаємо поки що історію, яка описана безпосередньо якби сторонньою особою, або записала ці слова зі слів Павла. 9 розділ, 3 і 6 вірш. А коли Савл ішов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його, і він повалився на землю, і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А той: «Я Ісус, що його ти переслідуєш, трудно тобі бити ногою колючку». А він, затрусившися, налякавшися, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» А до нього Господь: «Уставай та до міста подайся, а там я тобі скажу, що ти маєш робити». І так ми знаходимо історію про те, що Павел, багато кому із нас він відомий як саме Павло, апостол Ісуса Христа, автор 14 книг Нового Заповіту, дуже ревний послідовник Ісуса Христа, але ним він став не з самого початку, а лише в той момент, коли він зустрівся безпосередньо з Господом. Можна багато чого розповідати, але в даний момент він просто йшов в Дамаск для того, щоб переслідувати Церкву Божу, народ Божий. І ось, зустрівшись з Господом, він пішов уже зовсім іншою людиною, якраз тою, яких він переслідував. Тобто із переслідувача перетворився в переслідуваного. Але він зустрівся з Господом. І тут сказано, що він, затрусившися, налякався.
І так, це була зустріч з Господом. Варто зазначити, що він зустрівся з тим, кого мав переслідувати. Він, напевно, дуже сильно не любив і ненавидів послідовників Ісуса Христа, а безпосередньо і, відповідно, і самого Ісуса Христа. Адже вони не давали йому спокою, і він вирішив помститися і їх знищити. І ось цей Ісус Христос, якого він якби переслідував, зустрічається. Зрозуміло, що особистість, яка має таку силу, яка може осяяти на дорозі і зупинити усе і всіх на цій дорозі, вона має дуже велику силу і владу. Це Павло зрозумів. Тому він запитав, хто ти? І той, хто його зупинив, сказав, я Ісус. Це було в певній мірі трохи страшно і дивно, і він налякався. Принаймні, безпосередньо Павло пише про себе так, в 15 розділі Коринфянам сказано, 9 вірш. «Бо я найменший з апостолів, що не гідний зватися апостолом, бо я переслідував був Божу церкву». Але варто зазначити безпосередньо реакцію самого Ісуса, коли Він зустрічає і зупиняє Павла, Він його не наказує, Він його не нищить, він просто зупиняє і каже, все, йди в місто, а там я вже тобі скажу, що ти маєш далі робити. Господь зустрічає свого злого і впертого ворога, але не знищує. Це варто зазначити. Тому слова «не лякайся» в певній мірі відносяться і до Савла, до Павла, саме в цій ситуації, коли він переслідував народ Божий, коли він зустрівся з Господом, Господь йому сказав «не лякайся». Таке було повеління і така реакція була Господа. Кожен раз, коли ми зустрічаємося з Господом у молитві, коли ми приходимо перед Господа, так, звичайно, ми приходимо у молитві, ми там нікого не бачимо, але ж ми молимося, ми звертаємося, до кого ми тоді звертаємося і молимося? Зрозуміло, що до Господа. Ми маємо це усвідомлювати, що в любу хвилину або в любу секунду, коли ми, не кожен раз, коли ми молимося, але в будь-який момент може осяяти світло і прийде Господь. Які відчуття наповнять нас? Ми це маємо для себе зазначити.
Далі сказано, далі історія говорить про те, що в Дамаску була одна людина іменем Ананія. Господь в видінні сказав йому, щоб той пішов до Павла, а той почав заперечувати, сказав: Господи, ну ти ж не знаєш, хто він. Інколи або часто в молитві, коли ми звертаємося до Господа, ми починаємо розказувати Господу, протирічити йому, заперечувати йому, так ніби Господь не знає цього. Але Господь все добре знає. І Господь сказав: він є мій вибраний посуд, щоб звіщати ім'я моє перед народами, царями і синами Ізраїлевими. І так, Господь приходить і каже: він є мій вибраний посуд. І ці слова відносяться до кожного з нас, або адресовані кожному із нас. Кожен із нас є цим вибраним. Ми лише маємо це усвідомити і прийняти. Тому слова Ісаї сказані так: ось доторкнулося це уст твоїх, і відійшло беззаконня твоє, і твій гріх окуплений. Амінь.